Знижки представляють єдині знижки на Нурофен Експрес Форте. десять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше, отримуйте кешбек.
Спочатку дрони і пожежі, а тепер прорив. У Курській народній республіці коїться щось дуже дивне. Тамтешня влада виє, мовляв, українські сили здійснили спробу прориву. Тим часом в Центрі протидії дезінформації зробили гучну заяву, від якої у рашистів знатно запалало не лише на вулицях, а й в одному місці. Тож, що відбувається в Курській народній республіці насправді, розбиратимемось за мить. З вами новини T S N ua і я, Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Ще в ніч на шосте серпня рашисти зловтішалися ударами по Україні. Цієї ж ночі по Києву запустили ракети та рій дронів, а тепер самі чомусь виють. Спершу на ранок шостого серпня виконувач обов'язків губернатора Курської області Олексій Смірнов заявив, що у кількох містах прогриміли гучні вибухи. І, мовляв, усе це атака дронів. Ну а росіяни традиційно назнімали відео на пам'ять. Тож дивимось. Отож, шостого серпня вибухи було чути у Суджі, Коренєву, Льговському, Беловському та Курчатовському районах. При цьому місцева російська влада заявляла спочатку про ракетну небезпеку, а потім про дронову та роботу П П О і начебто збиття трьох безпілотників. У повітряному нападі російська сторона, звісно ж, звинувачує Україну, але попри заяви про відмінну роботу П П О, тамтешній губернатор Смірнов о шостій тридцять дев'ять показав наслідки атаки на місто Суджа. За словами губернатора, поранено п'ятеро людей, лікарі надають їм допомогу. Сильно постраждали декілька будинків. Близько сьомої години ранку Смірнов заявив, що у небі над Курською областю буцімто збито вже двадцять шість Б П Л А літакового типу.
Кассетники. Да.
Зауважимо, що про атаку дронів також повідомляв і губернатор Брянської області. За його словами, два реактивні Б П Л А літакового типу було нібито знищено силами П П О. А що таке, рапсіяне? Що з лицом? Так же ж весело, коли атакувати Україну, повеселіться і тепер. Але і це ще далеко не всі новини. У російських зет-пабліках від ранку істерика, Д Р Г сто чоловік. Так пропагандисти заявляють про ретроградний Меркурій і магнітні бурі, А точніше про нібито спробу прориву кордону у Курській області.
Моя улица. Моя машина вон стоит, вот он дом разбитый. Короче, у меня вот ракета упала тут. Одна вот здесь вот упала. Бэхи. По моей машине асфальт. Короче, вот так вот. Все, тут же. Сейчас я, я, сейчас, все, вот он мой дом, вот сюда прилетело.
Питання, а де відео заходу танків? Чи й так сойдет для росіян? Словом, російські пропагандистські джерела та місцева влада верещать про нібито транскордонний рейд українських сил у Курську область Р Ф. Російський телеграм-канал «Астра» повідомляє про начебто бої в прикордонні з посиланням на російські провоєнні пабліки. Так звані воєнкори повідомляють, що тривають бої на кількох ділянках державного кордону. Заявляється, що основні події відбуваються в районі російського прикордонного населеного пункту Суджа. А російська служба бі бі сі звернула увагу на повідомлення про кремлівського телеграм-каналу «Маш», який стверджував, що близько дев'ятої ранку кордон нібито перетнули близько ста озброєних людей на важкій техніці. А тимчасово виконувач обов'язків губернатора Курської області Олексій Смірнов повідомив, що із Суджанського та Коренівського районів надходить інформація про спроби прориву Зе Ес У на територію Курської області. Смірнов стверджує, що бійці прикордонної служби Еф Ес Бе Росії та Збройних сил Р Ф не допустили прориву кордону. Російські ж пропагандисти також заявили, що Зе Ес У нібито провели серйозну артпідготовку та планують наростити тиск, атакуючи на напрямках Ніколаєва, Дар'їне, Дар'їне та Суджа-Гоголівка. Провоєнний російський паблік «Два майора» написав, що кілька одиниць української бронетехніки нібито перетнули кордон та опинилися на російській території в напрямку населених пунктів Курилівка та Гончарівка, і показав відео з коментарями росіян, насправді на яких ідентифікувати події важко, але переляканий голос рапсіянчика слухати завжди приємно.
Курская область, бои продолжаются. По имеющимся первичным данным из нескольких источников, противнику удалось завести несколько единиц бронетехники на нашу территорию. Направление Куриловка и Гончаровка. Враг броском пытается пробиться уцелевшими танками. Обстановка остается сложной. Идет обстрел В С У города Суджа.
А ось як якийсь прорив коментують інші зет-телеграми та читачі цих каналів.
Гончаровка, к вам приближается.
Сообщают о трех единицах техники и пехота в направлении Гончаровки движутся. Это просто жесть. Что происходит? Где ответка по хохлам? Еще кое-что. Этим танкам никто дать не может. Они спокойно проехали и едут дальше.
Крім цього, час від часу в окупантів вилазить актуальна інформація про бої.
Пограничники совместно с военнослужащими МО ведут бой в районе села Дарьино Суджанского района Курской области, расположен вблизи границы. Противнику удалось закрепиться в населенном пункте. Дальнейшего продвижения враг не имеет. Пытаются затянуть минометы в село, активно применяют эф пи ви-дроны. Подразделения пограничной службы и МО эр эф не дают противнику продвинуться дальше. Информация уточняется.
Ну а ось так один із українських телеграм-каналів відреагував на цю інформацію.
Новое село перешло на светлую сторону. Сейчас быстро проводим референдум о включении Курской области в состав Украины и завтра же в Конституцию. Ну а потом условием начала переговоров ставим выход российских войск с территории всей Украины, включая новые территории, коридор гарантируем.
Але жарти жартами, але варто зазначити, що офіційних коментарів цих подій з українського боку наразі немає. Лише українські військові жартома коментують дивні події десь у Курській області. Зокрема, заступник командира чотирнадцятого окремого полку Зе Ес У Євген Карась у своєму телеграмі написав наступне.
Дорогие россияне, нечего тревожиться. зе эс у працюють виключно в межах історично українських територій.
Також на заворушки відреагував військовий, який веде телеграм-канал «Бахмутський демон».
Справді, в двох місцях прорив кордону Курської губернії.
Не пропустив можливість висловитися і боєць батальйону «Айдар» та автор відомого телеграм-каналу «Говорить снайпер» Стас Бунятов на позивний «Осман». Ось як він відреагував на інформацію Росзмі.
У русні палає дупа на прикордонних територіях. Суджа, прошу на выход, у вас крыши нет.
Ба більше, він показав кадри заходу Зе Ес У до Курської області. А так, заяви пропагандистів коментує інший телеграм-канал та показує нібито наслідки обстрілів і, як місцевий коментує, те, що він бідний залишився без даху над головою.
Что творится? Ужас! У соседей вообще квартиры нет. Житель города Суджа Курской области восхищается ходом СВО. Все строго по плану, по графику. Ну а на что надеялись, когда ворвались в соседнюю страну?
Наша квартира готова. Что творится? Ужас. Вот балкон наш. Не дойти туда. Все разбито, крыша разбита. Все, ну плиты выдержали. Плиты потрескались. Но верхний обвалился. У соседей хуже. Потрескаться потрескалась, но выдержала. А у соседей хуже. Вообще квартиры соседской нету ни одной, ни второй. И даже на второй этаж досталось от них под низ. Вот, плиты полопались, но выдержала плиты. Вот, все плиты, все потолки, все, все перекрытия негодные. Ужас.
А ізраїльський військовий аналітик Ігаль Левін у своєму телеграмі написав, які чутки зараз розповзаються російськими медіа.
Следуя информации от российских каналов и источников, ВСУ начали операцию в Курской области, продвигаясь к Гончаровке и Куриловке. Это менее десяти километров от границы. Со стороны Украины полная информационная тишина. Данных объектов контроля также почти нет, помимо видео, опубликованного русскими, на котором можно видеть вездеходы «Хамви» с тактическим знаком в виде треугольника. Оккупантами заявляется, что это украинские специалисты где-то на границе с Курской областью. Сам факт нанесения отдельного тактического знака может свидетельствовать об отдельной или крупной группировке сил. Также русские пишут об использовании украинцами бронетехники вплоть до танков. В общем, ждем еще подробности.
Та що більше цікаво, реакція очільника Офісу президента України Андрія Єрмака. Невідомо, звісно, чи це він так на заяви росіян відреагував, чи то, можливо, на нас ще щось цікаве чекає, але ці оченятка бігають не просто так. Та знову ж таки нагадаємо, станом на момент запису відео з боку України не надходило жодних підтверджень тому, що бої точаться в прикордонні Курської області. А видання ер бе ка Україна звернулося за інформацією до представників Сил оборони України, але там ситуацію поки що не коментують. Але згодом нарешті з'явилося повідомлення від Центру протидії дезінформації, а точніше від керівника це пе де. У своєму телеграмі Андрій Коваленко заявив наступне.
Російські воєнкори брешуть про контрольованість ситуації на Курщині. Росія не контролює кордон.
Зверніть увагу, за їхніми словами, тож українська сторона досі офіційно не підтвердила інформацію, яка розповзається російськими ЗМІ. Цікаво, правда? А тим часом росіяни кричать, що зона бойових дій розширюється. Тим часом в українській розвідці Радіо ен ве розкрили деякі деталі подій, що зараз відбуваються на українсько-російському кордоні. Тему прориву там коментувати відмовились, проте, як повідомило ен ве джерело в ГУР, у цих діях точно не залучені бійці російського добровольчого корпусу, які воюють у складі зе ес у.
Ну а ми нагадаємо, що в Білгородській та Курській областях Р Ф іноді спалахують прикордонні бої. Зазвичай вони відбуваються за участі добровольчих загонів, які складаються з росіян та які воюють на боці З С У. Як от у березні, коли російські добровольці здійснили рейд в Білгородську та Курську області. Три підрозділи, в яких воюють громадяни Р Ф, а це Легіон Свобода Росії, Російський добровольчий корпус і Сибірський батальйон, дванадцятого березня перетнули кордон із Росією і заявили про початок операції зі звільнення Р Ф від диктатури. Тоді в рашистів горіло знатно. Тож, що відбувається на Р Ф зараз? Запасаємося попкорном і чекаємо на офіційну інформацію від Сил оборони. Але що б то і хто б не був, красиве. А як думаєте ви, що це таке коїться у Курській області? Пишіть нам у коментарях, підписуйтесь на канал і тисніть вподобайки. А я бажаю вам тихого вечора. Слава Україні, слава З С У! Бережіть себе та своїх рідних. До зустрічі!